Отже, базовий курс з макроекономіки і навіщо і кому він потрібен. Знаєте, наступного року буде наша перемога. Е, і одні економісти кажуть, що на вулицях опиниться армія з мільйоном нових безробітних. А буде нова хвиля еміграції до Європи, а Захід припинить таку масовану фінансову допомогу, і бюджет неможливо буде звести без цих мільярдних дотацій. Інші кажуть, що навпаки, до нас підуть сотні мільярдів доларів репарацій, а що ринок праці стане швидко дефіцитним на фоні великого відновлення, що професія будівельника чи інженера, чи девелопера буде найпопулярніша, а заробітки в цій сфері не можна буде порівняти ні з чим. Знаєте, я б, будучи бізнесменом, віддав би двісті доларів за базовий курс з макроекономіки, просто щоб отримати правильну відповідь на це запитання. Тому що е, стосовно основних показників та моделей, ця відповідь дуже лежить не, не на самій глибині, вона лежить, ну, майже на поверхні. Ви навчитеся отримувати відповіді на такі запитання е, навіть без мене. Е, а ще ви оновите свої знання, все-таки дванадцять годин – це дванадцять годин, чотири ваших вечора, вільних вашого життя, з усіх основних розділів. І повірте, це ще не раз стане у нагоді вашому бізнес-плануванню. Тож приходьте, чекаю всіх.